Дата народження і дата смерті. Так виглядає біографія більшості людей на кладовищі. Коли обидві дати карбуються на могильній плиті. Народився, навчався, вступив, закінчив, працював. Саме ці слова визначають більшість біографій. Але що вони можуть сказати про особистість, про її досвід? Дві дати, а між ними ціле життя. Як кажуть вчені, протягом життя наше серце робить 2,5 мільярди ударів. Але ж серце – це не лише насос, що прокачує нашим організмом кров. Серце – це ще таємничий орган пізнання. Серце – це ще мільярди відчуттів, вражень, думок. Якби описати земне життя Христа докладно, завершує своє Євангеліє апостол Іоанн Богослов, то, думаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Але ж так само неможливо докладно описати і життя людини, в якому завжди залишається щось незбагненне і раціональний залишок. Цей третій фільм про блаженнішого митрополита Володимира, напевно, найвідповідальніший, адже ми говоритимемо у ньому про те, що найважче збагнути та висловити, про стосунки людського серця та Бога. Як пережити реальну присутність Христа? Один із найвідоміших православних ієрархів минулого століття, митрополит Антоній Сурожський, любив оповідати історію про те, що вперше відчув реальність Воскреслого Христа несподівано. Майбутньому митрополиту було 14 років. Він не вірив у Бога, але вирішив все ж прочитати Євангеліє, щоб остаточно переконатися. Христос – це вигадка. І ось, оповідає митрополит Антоній про свій юнацький досвід. Читаючи Євангеліє від Марка, я раптом відчув, що Христос невидимо перебуває поруч.
Мне кажется, что если человек живет с Богом и живет в Боге, то для него не существует никаких препятствий между его душой и его Создателем. И человек Не обращает ни на чье мнение внимания. Для человека важно мнение только Господа. Насколько тот или иной поступок Божий, насколько то или иное действие как представителя церкви согласуется с Божьими заповедями.
Митрополит Володимир народився у віруючій родині і прийшов до Бога та церкви поступово, наслідуючи батьків. Блаженніший був дуже природною людиною. І таким само природним був його шлях до Бога та церкви. Дякувати Богові, згадував митрополит Володимир, у мене не було жодної внутрішньої боротьби стосовно питань віри, ніяких сумнівів або непорозумінь, які відчували чимало людей на шляху до храму, до Бога. Все йшло природним шляхом, хоч і з великими випробуваннями. А випробування дійсно таки були. Віктор Сабадан народився та прожив більшу частину свого життя у добу атеїзму, коли комуністичний режим намагався спочатку фізично, а згодом морально зсередини знищити церкву. Семирічним хлопчиком на свято Благовіщення Віктор уперше увійшов до вівтаря. Це був свято Архангело-Михайлівський храм його рідного села Марківці. Блаженніший був дійсно великою людиною у церкві. Але велич його особистості полягала не у посаді, яку він обіймав, і не в історичній ролі, яку він зіграв в житті нашої української церкви. Феномен митрополита Володимира полягає у дивній відкритості його особистості, його духу Христові. Блаженніший любив Христа. Христос був не просто ідеалом в житті митрополита Володимира. Він був реально присутній у житті Блаженнішого.
Мы знаем, что Блаженнейший был очень мужественным человеком. При всей своей кротости, тихости, смирении, когда нужно, он умел очень твердо сказать «нет». В тех случаях, когда он видел, что нужно твердо стоять, защищая истину, защищая веру, защищая достояние Божие, Церковь Христову. И это подтверждает, что Блаженнейший, кроме Бога, ничего не знал. Он жил только Богом, он жил заповедями. И действительно, ради исполнения этих заповедей он был готов даже на смерть.
Христос був для нього абсолютною реальністю. Чимало людей звертали увагу на те, як мовчить митрополит Володимир. Блаженніший дуже дивно мовчить, оповідав мені один священник. Він мовчить так, ніби у кімнаті, де ми з ним сидимо, реально перебуває Христос.
Блаженнейший вел церковный корабль по-Божьему, он жил по-Божьему и других людей стремился вести этим же путем.
У православній традиції не прийнято оповідати про своє внутрішнє життя. Жанр містичної автобіографії тут майже відсутній, а розкривати свій особистий духовний досвід не прийнято.
Яким саме був досвід особистого спілкування з Христом у блаженнішого митрополита Володимира? Про це достеменно відомо лише їм двом. А все, що залишається нам сьогодні, це наша пам'ять про блаженнішого та вдумливе ставлення до слів, які він нам залишив. Православ'я глибоко шанує традицію, навчав блаженніший. Але вище за традицію воно ставить Христа та Його Євангеліє. Той, хто не любить Євангеліє, хто не прихилив до нього своє серце, очі, голову, той не прийшов ще до повноти християнського життя. Не Христос є нашим дороговказом до традиції, але традиції є нашим шляхом до Христа і повноти Його любові. Ці слова можуть здатися комусь самоочевидними, та насправді це не банальні істини, а безкомпромісна, дерзновенна критика однієї із хвороб історичного християнства – абсолютизації церковної традиції. Адже поглянувши на наше церковне життя, ми дійсно можемо помітити, що традиція, звичай, зовнішня форма у нашій церкві іноді ніби затуляє собою найдорогоцінніше, закриває найсокровенніше – самого Христа.
Коли Блаженніший фактично в останній раз потрапив до лікарні надовго, да, це було в той самий день, коли ми приїхали за благословенням для дітей. Тобто він збирався в лікарню. І ми приїхали після служби, і він попросив: почекайте, просто почекайте там годину. Да? Ми чекали годину, і перед тим, як поїхати в лікарню, він прийняв нас, благословив дітей, фактично благословив маленького сина. І відразу після цього сів в машину і поїхав на операцію. Тобто це також певне людське ставлення, якого так не вистачає в нас в суспільстві, у якихось, так, скажімо так, людей, які займають великі посади, великі кабінети, чи в церкві, чи в державі. Це загальна проблема, яка існує в суспільстві. От тут ти відчував, що Блаженніший і тебе, і твою родину по-справжньому любить. Але ти, як розумна людина, розумів, що так само він любить і інших людей.
Все йшло природним шляхом, каже про своє уцерковлення митрополит Володимир. І ці слова відображають саму суть його досвіду. Він був дуже природною людиною, і такою була і духовність митрополита Володимира, все життя якого засвідчувало відому християнську сентенцію: душа людська за своєю природою християнка.
Апостол Павел писал о дарах Святого Духа. Это любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера. И мы знаем, особенно те, кто знал Блаженнейшего, не говоря уже о тех людях, которые были близко с ним, которые ежедневно с ним трудились, знаем, что Блаженнейший все эти дары стяжал. То есть действительно человек жил настолько высокой христианской жизнью, что каждое из этих перечисленных качеств может быть применимо к нашему почившему предстоятелю.
До Христа ведуть багато шляхів, говорив в одній із своїх проповідей митрополит Володимир. Коли перед нами стелиться шлях, головне йти по ньому. Коли нам дають книгу, головне прочитати її. Коли друг говорить до нас, головне вислухати його. Бог постійно прямує нам назустріч, як шлях, як книга, як друг. Природа – шлях, що веде до нього. Біблія – книга, яка оповідає про нього. А друг, який промовляє у глибині серця, це наша совість, це сам Бог.
Особливо, коли це свято Миколая або Різдво, малеча 3, 4, 5 років, і всіх він обнімав, цілував, благословляв, брав на руки. Блаженніший вже, на жаль, тоді йому важко було пересуватися, але він все одно приїхав привітати цих діточок. А діти, найголовніше, що з родин багатодітних священиків Києва. Тобто він як пастир підтримував саме своїх учнів, своїх дітей духовних, пастирів інших. І ці діти, вони його обступили, всі обняли, і він на стільчику серед них сидів. І, знаєте, очі так посміхались, не тільки обличчя, а очі. А саме цікаве, що це була малеча. Це були 3, 4, 5 років, які взагалі там подарунки схопили з посмішками. Але це була любов. Це була повноцінна любов, яка заповнювала всю галерею.
Мене завжди дивував цей універсалізм Блаженнішого. Це дивне вміння владики в усьому і в усіх бачити шлях до Бога. Ми стомлюємося від інших людей, дратуємося, вимагаємо самотності та тиші, аби побути із собою, стати собою. А от митрополит Володимир вчив нас іншому ставленню до своїх ближніх. Люди схильні думати, що їх стосункам із Богом заважають інші, писав митрополит Володимир. «Відійди, не затуляй мені сонце», сказав якось Олександру Македонському античний філософ Діоген. А ми просимо ближніх відійти, аби вони не затуляли нам божественне буття.
Христос Спаситель явно прийшов у цей світ біля 2000 років тому. І з тих пір Він постійно таємно приходить у світ в образі наших ближніх, друзів, товаришів, приятелів і всіх тих, з ким ми зустрічаємося на своєму життєвому шляху.
Блаженніший митрополит Володимир постійно перебував у стані завантаження і майже весь час був на людях. І не дивлячись на це, я ніколи не бачив його в поганому настрої, він завжди був привітний. І якщо великі церковні свята для інших людей були приводом відпочити, то блаженніший митрополит Володимир працював і в ці дні. Наприклад, на Різдво він приймав колядників. До нього в цей день приїздили хорові колективи не тільки з Києва і Київської області. Там процедура була така. Хор заходив до кабінету, виконував якісь колядки, потім блаженніший дякував і дарував благословення якісь іконки, книжки і обов'язково якісь кошти. І у нас в семінарському хорі був один виконавець, який дуже гарно співав і брав участь у роботі декількох хорових колективів. Пам'ятаю, як одного разу на Різдво він намагався увійти до кабінету Блаженнішого декілька разів з різними колективами. І один іподиякон тихенько сказав Блаженнішому: «Ваше блаженство, цей хлопець підходить до вас вже тричі». Блаженніший відповів: «Так, він підходить тричі, але щоразу співає різні пісні». Цей юнак був із бідної родини, і це було видно неозброєним оком. І, мабуть, Блаженніший так відреагував, тому що хотів проявити таким чином свою щедрість.
Одна із спокус історичного християнства – спокуса ригоризму або дріб'язкової строгості у дотриманні етичних правил. Християнство ригориста – християнство похмуре. Це сувора система заборон. Не можна, не можна, не можна, не благословляється, постійно повторює ригорист. І врешті-решт людина, яка до нього дослухається, перетворюється на в'язня релігійної тюрми. Блаженнішому не був притаманний дух ригоризму. І я радий, що цей фільм готується нами зараз до Різдва, коли церква живе радістю втілення, радістю пришестя у цей світ Сина Божого. Блаженніший був людиною різдвяного настрою.
Блаженнейший часто бывал в нашем монастыре, служил на дни памяти преподобного Ионы, приезжал погулять по ботаническому саду, полюбоваться его красотами, посмотреть на сирень.
Я очень ярко запомнил, как блаженнейший после прогулки по ботсаду весной, это было как раз в мае, цвели магнолии, цвела сирень, сидел, пил чай у меня на веранде, а под окнами веранды очень хорошо виден сад магнолий. И он, блаженнейший, засмотрелся на эти магнолии, потом оборачивается ко мне и говорит: «Да, отец Иона, вам будет в раю скучно».
Відомо, що чимало хворих людей замикаються у собі і втрачають любов до життя. Останні роки свого життя блаженніший владика дуже тяжко хворів і, відповідно, тяжко фізично страждав. Але він до останнього залишався людиною відкритою до життя і людей. До останніх днів свого життя був людиною Різдва, тобто людиною, довкола якої ми завжди відчували особливу різдвяну атмосферу любові і радості.
У переповненому людьми Віфлеємі, який є образом цього суетного світу, не знайшлося гідного місця для Месії. Світ не впізнав свого Спасителя. Перед істинним Христом, який приніс на землю божественну правду, мир і любов, Віфлеєм зачинив міські ворота і двері своїх будинків. Богонемовляті дали притулок в печері і ясла, які є образом наших душ і сердець. Будемо молитися Богонемовляті Ісусу, щоб Дух Його святої любові оселився в наших серцях, знову і знову відроджуючи їх для нового благодатного життя. Нехай наші серця будуть яслами, готовими прийняти Христа, а наші добрі справи дорогоцінними дарами, які ми завжди готові принести Йому. І нехай у ці різдвяні дні відчують нашу любов і отримають нашу допомогу всі, хто цього потребує.